двадцять сьомого липня міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк перебував з робочою поїздкою на Одещині. В ході поїздки очільник відомства відвідав Центр культури вина «Шабо», де ознайомився з виробництвом виноматеріалів та вин, а також оглянув виноградні насадження. Завершенням робочої поїздки стало засідання круглого столу на тему «Проблемні питання виробництва тихих вин і шляхи їх вирішення».
А чи вдоволені ви станом взагалі зараз?
Галузі чи підприємства цього?
Галузі? Ні, підприємство бездоганне.
Галузі ні. Я якраз не задоволений. Сьогоднішня нарада була вона така, ми намагалися розібратись, в чому ситуація, тому що на протязі двох років ми проводимо вже четверту всеукраїнську нараду, але, на превеликий жаль, позитиву такого, який би ми очікували, який би я хотів би, щоб був, ми не отримали.
Двома місяцями раніше, у травні, міністр відвідав Закарпатську область, де в ході робочої поїздки відзначив: на сьогодні основна діюча програма підтримки виноградарства і садівництва полягає в направленні коштів на розвиток цих галузей. Так, у дві тисячі одинадцятому році за цим напрямом було виділено чотириста двадцять сім цілих сім десятих мільйона гривень. Ці кошти направлялися на посадку, догляд, зберігання та переробку плодів та ягід. Ця ж програма залишиться і у дві тисячі дванадцятому році, повідомив міністр. Втім, зазначив очільник Мінагрополітики, виробники не поспішають користуватися державними коштами, оскільки це тягне за собою велику кількість перевірок на підприємствах. Детально про розвиток виноградарства на Україні, зокрема на Одещині, дивіться одразу після випуску новин.